Друзі, вітаю! Кінець березня. Проводимо перше оприскування мідьвмісними препаратами. Це може бути Чемпіон, Медян Екстра, гідроокис міді, хлорокис міді, будь-що. Багато препаратів зараз на мідній основі. І додаємо також інсектицид імідаклоприд. Це хто користувався раніше Конфідор, Бомбардир. Оце група. Довгоносика заберемо. Ну і профілактика від зимуючих шкідників і так далі. Оприскувач самохідний, 500 літрів має бак, 1 гектар за раз проходимо. Бачили, як пробиває гарно він крону, 2-3 ряди в сторону в кожну пробиває. Далі пройде 10-14 днів, вже будемо працювати, піде розпускання листя, вже будемо працювати з системниками, також з додаванням інсектицидів. Далі піде децис. Ну, будемо дивитися. Потім вже початок літа біологічні препарати. Отак оприскуємо фундук.